Всім доброго дня. І так, сьогодні знову наш очікуваний понеділок. І сьогодні у нас свято. Я вітаю нас всіх з цим прекрасним, радісним, чудовим днем, сьомою річницею нашого центру. І 7 років назад ми з командою, тоді нас було таких аж два чоловічка. Я, Ліна, вона Ліна, да? І у нас сьогодні вже така команда зібралася. Ну! Ми разом з вами творимо щось таке неймовірне, цікаве, душевне. І робимо це кожен день не тільки для вас, а для нас усіх. Для нас, тому що кожен учасник команди, він розвивається, і йому цікаво бути з нами, бути разом, пізнавати себе. І германська нова медицина дуже-дуже в цьому допомагає. Тому що ми знаємо, що тіло наше не обманює. Але я хочу сьогоднішній ефір ще почати з того, що дзвонив до наставника, до свого Юрія Володимировича сьогодні, ще не дозвонився. Я хочу йому, я не хочу, я дякую йому за те, що такий шлях цікавий почався 12 років назад, коли я його вперше побачив, і коли він давав свої теми семінарські, я побачив, як він простою мовою говорить про складні речі, так? Про здоров'я, про відносини. І мені дуже сподобалося це. І я почав навчатися, їздити на всі семінари, які він проводив. І пройшов рік, я думаю, ну як так? Це ж треба ці знання перед іншим всім давати. Як же так? Люди про якісь такі прості речі не знають, живуть в конфліктах, сваряться, ображаються, не знають, як стосунки будувати. Я приходжу через рік, кажу: Юрій Володимирович, центр Основа відкриваємо біля церкви. Він: ну, хорошо, що ти там будеш робити? Я такий: Кажу, не знаю. Ви будете приїжджати, будете семінари читати? Ага, понятно, прикольно. Ну я задумався, що ж робити, да, в центрі. На другий рік знову приходжу, знову те саме, на третій. Що ж я там буду робити, да, в центрі основи? І вже пройшло тоді 5,5 років, я приїжджаю, кажу, Юрій Володимирович, відкриваю центр «Основа» в Білій Церкві. А він каже, що ти будеш робити? Я кажу, я буду ділитися досвідом. Він каже, молодець. Відкривай. Благословив. І вже 7 років ми разом з вами розвиваємося. І все дуже цікаво було. І все в нашому житті, я думаю, ви помічали, що відбувається не так, як ми думаємо, <laughs> не так, як ми плануємо. І я думав, що такий розвиток буде такий, знаєте, якийсь швидкий. І консультаційна діяльність теж вона, я думав, буде друга, така якась, це ж все, це ж такі знання, розуміння. Але час ішов, я розумів, що вже потім, що у нас все в житті відбувається з тією швидкістю, яка потрібна. І якщо ми заспокоюємося і насолоджуємося, задоволені реально тим, що у нас є сьогодні, ми тоді і получаємо кайф і радість від того, що є сьогодні, і від того, що буде в майбутньому. І пройшовши шлях 7 років, я точно вже давно, а зараз тим паче, я точно розумію, що ми рухаємося з тією швидкістю, яка потрібна. Розвиваємося. Я кожному консультанту, психологу хочеться більше консультацій, складніші запити якісь. Але коли почалося по 5, 6, 7 консультацій в день, я думаю, слава Богу, що коли ми відкрилися, що це тільки прийшло через там 4, 3, 4 роки, да, 5, що люди почали приходити, люди почали питати, люди почали цікавитись. Ну, я особисто зараз про себе говорю, про досвід такий як консультанта, тому що не проблема відкрити зараз нічого. Щось відкрити не проблема, любий бізнес, не знаю, відкрити, справу якусь відкрити. А саме тяжко це підтримувати. Підтримувати те, що в тебе є. Підтримувати сімейні стосунки, підтримувати центр, щоб він працював, програми, розвиток постійний, цікавинки постійні. І Інстаграм візьми, просто підтримувати Інстаграм. Да? Це ж скільки треба ресурсу, часу, Ютуб підтримувати. Одним словом, що я хочу донести, що саме всі сили у нас в житті не на те, що щось зробити, ідуть, а на те, щоб підтримувати в радості, в щасті те, що ми створюємо. І я дякую команді. Сьогодні у нас така, ну, реально крута команда. Я бачу, як кожен учасник він старається для нас усіх зробити такі, ну, корисні речі, щоб ми задумувалися, щоб ми менше помилок робили, щоб ми в такому в радості, в щасті жили. І знаєте, щоб у нас майбутнє було. Зараз. Майбутнє було, тому що багато речей навкруги нас робиться, яке перечеркують наше майбутнє. І багато речей, вони в тому, що майбутнє в наших дітях. Розумієте? Майбутнє в наших дітях. А все, що відбувається навкруги наших дітей зараз, це, ну, от ГНМ, да, германська нова медицина дуже багато дає цих відповідей на питання. І от в мене на минулому тижні було 3 консультації по ускладненому зачаттю. І розмови до мене приходили ті, які розповідали, да, наші учасники семінарів, що Була жінка в перукарі, <clears throat> наша учасниця в перукаря, і вона піднімає тему прививок. І перукарка каже: та ви що, та ти прививки це класно, ви що, там, ну не може такого бути. І приходить ця учасниця через 2 тижні до цієї ж самої перукарки, а вона розказує, що вчора зробили прививку, а сьогодні вже у сина прояви аутичного спектру. Хтось робить інші речі, які вбивають психіку, вбивають волю, силу в наших дітях для того, щоб вони роздумували, для того, щоб вони були відповідальними, для того, щоб вони були щасливими. І от германська нова медицина, да, наукова психосоматика, наш центр, він для, знаєте, не знаю. Да. Він, знаєте, за майбутнє. Майбутнє в сьогоднішньому. Що якщо ми сьогодні будемо відповідальність брати на себе в тому, що ми робимо, і думати з точки зору і здоров'я, і відносин, і позиції в державі, в світі, от цю позицію брати відповідальності, що не хтось там скаже, а самому роздумувати, самому розбиратися, нікому не вірити, але перепровіряти. Тому що багато людей, вони просто, пробачте, тупо є авторитети, тупо довіряють. Розумієте? І авторитети в нас різні в нашому світі. Для когось білий халат, для когось державний службовець, для когось ще якісь фігури. І я на своїх навчаннях завжди кажу, ви не вірте мені. Провірте, провіряйте, перепровіряйте. І я дякую учасникам усім. От навіть зараз у нас іде третя зустріч було по такому базовому семінару від нуля до практики, від теорії до практики. І от ми вже почали перше заняття розбирати приклади, і я дякую учасникам, які багато дуже ділилися своїми історіями. Тобто підтверджували ті практичні знання, які ми получаємо, ці природні знання з наукової психосоматики.
І я дякую ще раз Юрію Володимировичу, дякую Нойфельду В'ячеславу, дякую Хамеру, який дав цю глибину розуміння, як тіло працює. І мені сьогодні, вчора, <clears throat> багато попадається роликів, теж, ну, інших психосоматологів. І щось в мене серце кров'ю обливається, як вони цю психосоматику, да, інтерпретують як сказати, ну не буду казати як, що уводять в сторону наше сприйняття життя. Якось так замулюють, так закручують, що це, ну, якась психологія, що це несерйозно, що скільки, як сказати, що там розібратися не можна просто. Ти, якщо навіть захочеш розібратися, ти не можеш, не зможеш розібратися, бо я як експерт в цьому розумію, що мені так пояснювали і розказували, я взагалі нічого не зрозумів. І от благодарю, да, от учителів, які дають глибину, простоту, що ми можемо з вами задуматися про, реально задуматися про те, що в чому ми живемо, в тому такі наслідки у нас. І реально ця наука, вона така дуже практично саме в цьому розумінні. І вона, повторюсь, вона за наше майбутнє. За наше майбутнє. Вона про майбутнє. Про те, що ми зараз строїмо майбутнє. І це круто. Ех, і нам 7 років, да? Нам 7 років. Я дякую ще раз команду, вчителів за те, що ми разом. І сьогодні, хто ще не вспів, може приєднатися до нас. Хто з Білої Церкви, хто може з Києва приїхати. До нас з Києва приїхали дівчата. І ми будемо частувати, радуватись і гуляти сьогодні. Відпочивати для того, щоб завтра знову прийти і з радістю творити те, що ми робимо. А в нас скільки всього ще попереду. Я бажаю нам всім Нам всім. Нам всім. Нам всім. Простоти в розвитку, спокою в душі, не боятися конфліктів, не боятися проблем, не боятися помилитися. Тому що тільки тоді, коли ми щось робимо, помиляємося, не рішаємо, ми ростемо. І як наставник мій говорить, що якщо ми не помиляємося, ми вже мертві. Так що я бажаю вам нових помилок, нових усвідомлень, нових розумів, нових досвідів і розвиваємося разом. І так, дякую вам всім. І так, там уже питали, а буде питання, коли можна задавати? Можете задавати питання, і сьогодні у нас буде 1, 2, 3 розборчики, зараз подивимося скільки. І вони будуть неймовірно класні. Так, можете приєднуватись, задавати питання. Дякую всім, друзі, за сердечка, за поздоровлення, за вогники. Дякую, що ви з нами. Я знаю, що дуже багато людей дивиться і навіть не говорять, що дивляться. Мені це приємно. Лайкайте, пишіть, діліться. І результати навіть там <clears throat> Анна писала. Тоже. Просто поговорили 5 хвилин вже з людиною і є результат по холодовій алергії. Так, ну що, всім дякую, читаю ваші коменти. Дякую. Дякую. Дякую, Анна, да. Пройшла алергія, розбор минулий понеділок.
Можна вірватися вже в ефір.
В ефір?
Да.
Давай.
Да.
Ну, до нас прийшла Танюшка поздравити.
Ой, да, всім привіт. Да. Я вітаю. Ви для мене сонце, ви для мене така світ. Це те, що моє життя в один час просто якось преобразило. Да? Це було дуже вчасно, бо це був початок 2020 року, який ми всі переживали <laughs> легко, тому що ми були разом, і у нас були знання ГНМ.
Угу. Да.
І все, що потім відбувалося, просто таку основу заклало, коли все, що відбуваються, всі які стреси, всі переверти, а ми знаємо, що в цьому є велика цілесообразність. Да? І живемо тоді зовсім по-іншому.
Дякую. Дякую.
Дякую, що ви з нами.
Ну, так.
Міняє життя, це правда.
Да.
Ой.
Так, дівчатки. Угу, дякую. Так, ну що, вже починається поздоровлення, ГНМ міняє життя, і це правда. І це реально правда, що це у нас не просто ГНМ, а у нас ГНМ прив'язане реально до життя. Так, в мене питання, чому може випадати волосся? Але аналізи непогані, їжа теж гарна. Але волосся півтора роки випадає. А виходьте в ефірчик, і ми зараз розберемося з випадінням. Нагадую, що у нас формат такий розборів для того, щоб не просто казати, щоб ви бачили, наскільки це практично. Багато консультантів передивляються ефіри і підмічають, як робити аналіз, з чого починати, як діагностувати, як це працює, як тіло відчуває ці всі моменти. Давайте запит, і я розберемо ваше питання. Виходьте в ефірчик. Після розмови з вами я перестав задихатися по ночам. Дякую вам. Клас. Да. Може, хтось хоче вийти в ефірчик, сказати пару слів про досвід з ГНМ, поділитися. Я буду радий. Сьогодні у нас святковий ефір. Я можу багато розповідати. І в мене на минулій неділі, напевно, скільки десь більше 15 консультацій було. 20 десь, напевно, 20. Вчора було тільки 5 консультацій. Є що розповісти. Але хочеться живого діалогу. Так. Залізодефіцит у дитини. Ферритин низький, я вже скоро стану сива. Так, є запросик. Я можу. Анна. Так, давайте, Анна. Так, у кого запрос є на розбір, додавайтеся, будемо приєднувати. Я готовий сьогодні. І сьогодні буде така енергетика.
Добрий день.
Да, добрий день, Анна.
Вітаю, вітаю, Рідненька Основа.
Дякую.
Хочу ще раз сказати, що із появою основи в моєму житті, ну, вона почалася з вас, Олександр, із цих консультацій дуже змінилося моє життя. І просто коротко наведу приклад оцих 3 днів, які були, і того, що навіть бувший чоловік, да, телефонує, каже: слухай, а як ти наших дітей так лікуєш, що вони сьогодні з температурою, а завтра вони в тебе вже в морі купаються? Тому, ну, знаєте, Це показник того, що вже люди зі сторони, да, дивляться і, ну, наприклад, у малого в п'ятницю температура, розбираємо, за що переживав, що пройшло, все виходить, бігав в суботу, в неділю знов температура. Кажу, так, синок, чого боявся? Він, та боявся, що буде там тошнити від тої температури. І кажу, йди боявся.
Анна пропала поки, весь на десь в заході. Про що я хотів сказати, що у нас сьогодні розбори будуть просто магічні. І хто хоче в це чудо попасти, не бійтесь, заходьте і будемо ділитися магією разом з вами. На жаль, Анна, інтернет у неї пропав. Нічого страшного. Таке буває в нашому сучасному світі. Так. Щось випало воно так. Да, ви тут уже, да, ми бачимо вас.
Так, да, я, видно, інтернет пропадає. Хотіла сказати, що перерозібрали, тобто за рахунок того, що він не бачить страха в мені, ну піднялась, ну впала, ну піднялась. І вже сьогодні, ну але коли він дуже переживає, пісенька Хаммера, ляга спати, і все, на ранок огірок.
Да, да.
Так що дякую вам дуже за ці магічні методи. Ну, для мене це і досі магія. Хоча маю всі методички, маю все розписане, але кожен раз, як воно працює, таке вау! <laughs> Просто дивовижно, і планую розвиватися і переслуховувати кожен раз уроки розпаковуються по-новому, по-новому. Вже звертаються люди, вже питають, хочеться йти далі, бути спеціалістом, передавати людям, ділитися, як можна жити без операцій, без страху, без цих всіх речей.
Да, да,
Дуже вам вдячна.
да. Дякую, Анна.
Процвітання вам.
Дякую вам сердечно, Анна. Да, хрестик. Є. Так, є. Ну що, давайте запити, друзі. Або діліться запити, ферритин, все можна зробити. Скоро стану сива. Да, буває таке. Ми всі дуже скоро станемо сиві. Да? Просто хтось швидше, хтось повільніше.
І у кожного своя історія. Але серйозно, якщо бажаєте, тут скоріше ферритин – це конфлікт самообезцінювання. Треба дізнатися, скільки дитині років. І, скоріше всього, це ваш конфлікт. Скоріше всього. Так, друзі. Святковий ефір вирішили розборчики не робити? Угу. Щоб Олександр відповів. Ну да, 6 років дитині. Це ваш конфлікт, з вами треба розмовляти. Альона? Альона хоче в ефір. Да, доброго дня, Альона.
Доброго дня.
Доброго.
Доброго дня. В мене такий запрос. Кожного разу, коли у мене хворіють діти, у мене сильно піднімається страх смерті дітей.
Угу.
І це дає, да, на мої теж симптоми. У мене починає боліти у лівому бедрі. І воно то проходить, то знову дуже обостряється. І от те, що до чого я докопалася, саме я боюся смерті дітей.
Угу.
Навіть страшно про це думати, навіть страшно йти в цей страх і це все розкопувати, щоб добратися, щоб це все досі. Як тільки починаються хоч які-небудь симптоми, я нічого не можу говорити. Я розумію, що навіть коли я з кимось спілкуюсь, я не в моменті, в мене все включено в переживання оці. І при тому, але ж діти постійно, вони то соплі, то ще щось, і не хочеться запускати його, щоб потім воно щось не вилізло більш серйозне.
Угу.
Як мені попрацювати з цим страхом?
Альона, яка моя допомога зараз?
Я б хотіла, щоб ви мені допомогли, провели, так сказати, в цей страх, щоб я створили безпечний простір, щоб я змогла
піти в цей страх і звільнитися від нього, щоб я нормально сприймала, бо умом я розумію, що в цьому немає нічого страшного, але психіка реагує дуже так болезненно, тому що є симптоми в тілі зразу.
Угу. Угу.
Починає боліти.
То вас турбують симптоми в тілі, чи вас турбує питання страху смерті дітей?
Більше питання страху смерті дітей, тому що мені здається, що цей симптом, він просто зв'язаний з цим страхом і хочеться працювати саме з ним.
Угу. Угу.
А симптоми, вони вже зникнуть.
Угу. Тобто в мене звідки з'явився страх, і ви хочете, щоб що я допоміг з цим страхом?
Щоб я перестала, ну, боятися, щоб не ускладнювались, ну, ніякі біологічні конфлікти не запускалися.
Це наслідок біологічних конфліктів.
Так. У мене почалося народження дитини першої.
Перестали боятися.
Мені здавалося, що я дуже плач дитини негативно. І я тільки вже потім зрозуміла, що це через те, що я боюсь, що вона помре.
Угу.
Але на початку